Друзі, вітаю! 2 червня сьогодні з вами Валерій Клочок. Традиційно в кінці вихідного чи робочого дня підбиваю підсумки інформаційного дня, що минув, і акцентую вашу увагу на найголовнішому. І сьогодні розпочну з України. Подій не так багато, бо дійсно, як я вам говорив уже раніше в попередніх своїх випусках, так уже сталося, що навіть в умовах війни маємо інформаційні просідання на вихідних днях. Але для мене немає вихідних, тому що я працюю завжди з любов'ю для вас і вам дякую за ваш зворотній зв'язок, за те, що ви підписуєтесь, коментуєте, доєднуєтесь і залучаєте своїх друзів до нашої вже з вами платформи. Розпочну сьогодні з України. З самого ранку ми вже читали повідомлення про те, що в Україні впродовж доби будуть застосовувати екстрені відключення світла без графіків. Потім ви слідкували за своїми областями, регіонами, десь їх скасовували, десь повертали. Сьогодні ближче до вечора знову повідомляю, що завтра будуть віялові відключення і таке інше. Є знову прильоти по енергетичній інфраструктурі. Дійсно, ситуація, як повідомляють нам офіційні джерела влади, непроста. Але чи дійсно вона така? Чи дійсно потрібно було підвищувати тарифи, з якими ми живемо в другий день, і дійсно платіжки, які ми отримаємо в кінці вже цього місяця, ну точніше наступному місяці, але за цей місяць будуть значно більшими, що стосується оплати за спожите електропостачання. Справа в тому, що перед тим, як ухвалити таке рішення, готувалася дуже потужна інформаційна кампанія. Я хотів би зупинитися трішки детальніше саме на цьому, тому що мене особисто це турбує. До прикладу, підвищення тарифів, яке нам прогнозували, вважалося, що буде сприйнято українцями позитивно, ну, в переважній більшості. І нам постійно говорили, що та знищена інфраструктура російськими ракетами може бути відновлена виключно через і за рахунок підвищення тарифів на спожиту електроенергію. Більша частина громадян, 55%, сказали, що так, це нормально, ми з розумінням до цього ставимося, але це соціологічне опитання проводилося ще на початку травня, проводила його соціологічна група «Рейтинг» в період з 6 по 8 число минулого місяця. Ну і звісно, що така соціологія, як на мене, є дещо дивною, особливо враховуючи те, скільки грошей було виділено в попередні періоди на відновлення енергетичної інфраструктури в Україні. Я не зміг вам знайти всю узагальнену інформацію, тому що для цього потрібно чимало часу, тим паче її узагальненої як такої немає. Але я зміг просто-напросто промоніторити в мережі інтернет окремі інформаційні повідомлення, в яких мовиться про об'єми виділеної фінансової допомоги безповоротної із-за кордону саме на відновлення енергетичної інфраструктури. Так от, те, що я знайшов, я вам зараз зачитаю. 8 травня Велика Британія повідомила, що виділяє 23 мільйони євро на відновлення енергетики України. Це безповоротна допомога. На другого дня, 9 травня, Німеччина наголосила, що надасть 45 мільйонів євро на ці ж самі цілі.
У квітні попередньо Велика Британія сказала, що надасть 150 мільйонів фунтів для захисту енергетики. 20 травня Міністерство захисту клімату Австрії виділило Україні 5 мільйонів євро також на ці самі потреби. А на початку ще квітня цього року прем'єр-міністр України повідомив, що 13 країн пожертвували в фонд підтримки енергетики України 410 мільйонів євро. Влітку минулого року, 2023 року, для відновлення ремонтів та захисту об'єктів енергетики лише Держагентство з відновлення було виділено з державного бюджету 10 мільярдів гривень. А на початок осені минулого року міжнародні партнери України надали 2,3 мільярди доларів США на відновлення об'єктів енергетики та їхній захист. Ну, як бачите, суми просто шалені. Це мільярди доларів, навіть не гривень. Але так склалося, що нам пояснили, що без підвищення тарифів на електроенергію відновити енергетичну інфраструктуру в Україні неможливо, бо немає грошей. <clears throat> Риторичне запитання, куди поділися ті гроші, які виділили нам у якості безповоротної фінансової допомоги і грантів саме на відновлення енергетичної інфраструктури? Питання це без відповіді, але я більш ніж переконаний, що рано чи пізно ми його будемо з'ясовувати. Втім, ситуація, на жаль, складається не найкращим чином для нас, і наступного місяця, ще раз повторю, ми отримаємо платіжки значно більшими сумами за спожиту електроенергію, ніж то було попереднє. Це фактично вже друге підвищення, доволі суттєве, з моменту початку широкомасштабного вторгнення. Попереднє було навесні, так само на початку літа минулого року. Ну, тут нам обіцяють, що до квітня 25-го року нічого підвищувати не будуть, а з 25-го, мабуть, знову ж також. І весь час орієнтують нас на ціни на тарифи, на електроенергію в Європейському Союзі. Мовляв, у нас найнижчі. Єдине запитання, чому у нас найнижчі в тому числі і заробітні плати? На це відповіді немає. Якщо тарифи підтягують, то треба підтягувати заробітні плати. Щодо інших новин в Україні, Збройні сили України вже почали застосовувати американську зброю для ударів по об'єктах на території Росії. Про це повідомляють поки що лише засоби масової інформації. Генеральний штаб і Міністерство оборони дуже скромно це коментують, ну, зрозуміло чому. Але, в принципі, друзі, це не дуже є таємною інформацією, оскільки ми вже знаємо, що наші західні партнери надали нам дозвіл бити їхню зброю по території Росії. І сьогодні Зеленський, перебуваючи в Сінгапурі, сказав, що дуже добре було б, аби США зняли обмеження на використання ракет «Атакмс». Я думаю, що це питання просто найближчого майбутнього. Що ще такого відбувається на міжнародній арені, на чому варто було б сконцентрувати вашу увагу? Зеленський сьогодні перебуває в Сінгапурі, потім він завтра відлетить до Філіппін. Його візит до країн Південно-Східної Азії пов'язаний з тим, що він хоче переконати більшу кількість країн, аби вони долучилися до участі в глобальному саміті миру, який буде проходити буквально за 2 тижні. Справа в тому, що, як він повідомив, Китай проводить планомірну роботу, аби відмовити інші країни долучатися до глобального саміту миру. Наскільки правдивою є ця інформація, я вам сказати не можу, бо на даний момент 106 країн вже підтвердили свою участь у саміті миру за повідомленням того ж самого Зеленського. Рівень представництва не поточнюється. Я думаю, що це будуть і керівники держав, і глави урядів, і просто дипломатичні представники. Представництво буде різним. Під питанням залишається присутність Китаю, принаймні поки що речниця закордонного відомства Китаю повідомила, що він не планує брати участь у цьому саміті. Ну і так само західна преса сьогодні написала, що і Саудівська Аравія нібито утримається від участі у саміту миру, тому що там не буде присутня Росія. Хоча Саудівська Аравія ніколи не заявляла про те, що ставить за вимогу, аби була Росія присутня на цьому саміті миру, тоді й будуть вони. Тим більше до Саудівської Аравії Зеленський також планує. Офіційно це не анонсовано, але про це писали в західній пресі. І також там сьогодні відбулася доволі цікава подія, яка взяла свій початок кілька днів тому. Країни ОПЕК, а це в першу чергу Саудівська Аравія, домовилися зменшити обсяги видобутку нафти для того, щоб стримати падіння цін на нафту та нафтопродукти. Їм дуже важливо зараз тримати вищу планку в ціновій політиці для того, щоб забезпечувати свої надходження до бюджетів. Чому це так важливо? Тому що до країн ОПЕК плюс, зокрема, входять різні країни, в тому числі і Росія, Судан, Казахстан, Малайзія, Бразилія. Ну, ви зможете знайти інформацію по цих країнах в мережі інтернет, це не є проблемою, але це означає непоганий зиск саме для Росії, тому таке рішення є в інтересах Росії в тому числі. І не лише. Втім, таке рішення, така позиція ОПЕКу, вона не нова. З початку широкомасштабного вторгнення неодноразові прохання і переконання ОПЕКу, ОПЕКу плюс ухвалити рішення про збільшення видобутку об'ємів нафти закінчувалися безрезультативно. На цьому наполягали неодноразово Сполучені Штати Америки, тому це і не те, щоб якась інша і відмінна від попередніх рішень новина, але цікаво було б на ній поточнити. Втім, як вони стверджують, то прогнозують збільшувати видобуток уже в 2025 році. Тобто на нафтовому ринку ситуація залишається незмінною до кінця поточного року. І тут дуже важливо розуміти, чи Європейський Союз і Сполучені Штати Америки якимось іншим чином будуть реагувати на можливості і спроможності Росії і далі заробляти гроші на вуглеводнях, продаючи нафту і нафтопродукти до тієї ж самої Індії, Туреччини, вона активно також торгує ними. І чи готовий буде, до прикладу, Європейський Союз посилювати санкційну політику, бо їхня історія з обмеженням стелі цін на нафту, ну, як на мене, спрацювала дуже слабо.
Щодо інших заяв, які пролунали сьогодні в Сінгапурі, це озвучена мною в попередньому відео тема Китаю, де він сказав, що в силовий спосіб зупинить незалежність Тайваню. Про це повідомив очільник оборонного відомства Китаю. Заява резонансна, я детальний розбір робив у своєму, ще раз наголошу, попередньому відео. Посилання залишу в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться, не буду тут займати вашого часу, хоча тема дуже-дуже цікава. Я там розкривав деталі, чи дійсно Китай наважиться на війну проти Тайваню найближчим часом. Тому ще раз наголошу, посилання в правому верхньому кутку. І на сам кінець також кілька новин, які стосуються виборів у Сполучених Штатах Америки та Ізраїля. Дональд Трамп знову почав сипати різного роду заявами і сказав, що готовий розсекретити документи про вбивство Джона Кеннеді, теракти 11 вересня та справу Джеффрі Епштейна в разі обрання його на пост президента Сполучених Штатів Америки. Я розцінюю такі заяви виключно як голослівними, які не мають ніякого практичного змісту і зв'язку з реаліями. Дійсно, Трампу необхідно зараз на тлі не дуже привабливого для нього рішення суду присяжних у Манхеттені доводити своїм виборцям, що він для них дуже важливий, і його треба точно обирати президентом. І крім того, він завів аккаунт у китайському додатку TikTok. Це саме той додаток, який зараз Конгрес Сполучених Штатів Америки зобов'язав через адміністрацію президента Сполучених Штатів Америки закрити. Тобто висунута вимога, аби TikTok продав цю свою мережу до кінця поточного календарного року. Там триває зараз баталія, намагається оскаржити це рішення в суді власники TikTok. TikTok наразі в Сполучених Штатах Америки працює, але те, що Трамп завів там свій аккаунт, то це означає, що зараз Трамп буде шукати підтримку не лише в очах виборців, які хочуть побачити пікантні подробиці вбивства Кеннеді чи терактів 11 вересня, а в тому числі і в очах Сі Цзіньпіна. Шукатиме в очах китайського диктатора підтримки. Я по-іншому ці повідомлення розцінити не можу. Ну і щодо Ізраїлю. В Ізраїлі почалися антиурядові протести. Чому це так важливо? Справа в тому, що ви знаєте, що Ізраїль зараз веде війну проти Хамасу в секторі Гази. Відносини у нього зі Сполученими Штатами Америки і зі світом не дуже прості, але на тлі воєнних дій нині у Ізраїлі відбуваються антиурядові протести. Тобто це одне іншому не заважає. Справа в тому, що подібна риторика лунає дещо і в Україні. Якщо згадати осінь минулого року, ми чули неодноразові заяви про те, що треба взяти приклад з Ізраїлю і створити в Україні уряд національної єдності, до якого мають увійти представники Петра Порошенка і Зеленського. Ну, я погано собі уявляю, як то може буде виглядати в одному кабінеті представники цих двох опозиційних політичних сил. Опозиційних одна до одної маю на увазі. Так от, протестувальники в Ізраїлі вимагають відставки прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху, дострокових виборів та угоди про звільнення заручників, які утримуються терористичними групуваннями Хамас у секторі Гази.
І говорять, що це наймасштабніша акція протесту з початку війни у секторі Газу. Тому я не виключаю, що найближчим часом ми побачимо коментарі політичних опонентів Банкової про те, що а чому в Ізраїлі можна, а у нас ні. Що ви, власне, думаєте, друзі, з приводу такого можливого повороту подій щодо проведення акцій протесту проти чинної влади опозиційними політиками в Україні в умовах війни Росії проти України, як то нині відбувається в Ізраїлі? І мені б цікаво було б почитати ваші думки. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!